І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому: «Підійди». І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука. І вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. Оскільки у Об'явленні 19 розділі 11 вірші Христос, який іде на землю вдруге, зображений як той, хто йде на білому коні. Деякі схильні думати, що і тут йдеться про Христа, тим більше, що білий кінь – це символ перемоги. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Дійсно, римські полководці, які здобули перемогу на полі бою, в'їжджали до столиці на білому коні, а за ними йшли вороги, взяті в полон. Але з погляду хронології подій таке розуміння не витримує критики. Адже Христос повинен прийти на землю як переможець не на початку великої скорботи, а наприкінці її. Крім того, вершники, які з'являються на інших конях, цілком очевидно несуть на землю руйнування і суди Божі, які передують другому пришестю Христа. Більш правильним видається таке тлумачення. Вершник на білому коні – це майбутній правитель світу, званий часом Антихристом, хоча в Откровенні ця назва не вживається. Цілком імовірно, що це той самий вождь народу, про який згадує пророк Даниїл. І по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто й святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його у повідді. І аж до кінця буде війна, гострі спустошення. Примітно, що цей правитель має лук, але без стріл. Це вказує на те, що очолений ним світовий уряд прийде до влади не в результаті війни. Майбутній цей уряд розпочне свою діяльність у мирній обстановці, яка незабаром зміниться руйнуванням та загибеллю.
Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Загалом печатки, сурми та чаші гніву Божого свідчать про страшні суди Божі, що приходять на світ наприкінці його. Кульмінацією цього періоду стане друге пришестя Христа. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: «Підійди». І вийшов кінь другий, червоний, а тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного. І меч великий був даний йому. Коли було зламано другу печать, вийшов кінь огнистий, а на ньому вершник, який мав владу взяти мир від землі. На відміну від першого вершника, у якого був лук, але не було стріл, цей другий вершник мав меч великий. Тож тут також іде мова про політичну владу, де вершник – це правитель світу. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь вороний, а той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: «Ківш пшениці за динарія і три ковші ячменю за динарія, а оливи й вина не марнуй». А коли третю печать було зламано, кінь вороний з'явився, а на ньому вершник, який мав ваги в руці своїй. В той же час пролунав голос посеред чотирьох істот: «Мірка пшениці за динарій і три мірки ячменю за динарій, а оливи і вина не марнуй». Динарій – це срібна римська монета. Таку суму грошей робітники зазвичай отримували за день роботи. Отож, в даному уривку говориться про те, що за мірку пшениці або за три мірки ячменю слід було віддати усю денну зарплатню. Якщо людина придбає таким чином пшеницю, то матиме їжу на один раз, якщо ж придбає ячмінь, то на три рази, а на олію чи вино грошей взагалі не залишиться. Голод є неминучим наслідком будь-якої війни. Тож і в часи великих страждань багато людей помре від голоду. Вороний, а отже чорний колір коня символізує тут голод і смерть.
А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі, забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірми. Коли було відкрито печать четверту, то з'явився кінь жовто-блідий. Іван зазначив, що вершник мав ім'я Смерть, і що ад ішов слідом за ним. Такими зазвичай є наслідки війни, голоду та погибелі. Через війну і голод людей убиватимуть дикі звірі земні та мор. Вражаючим тут є той факт, що через це помре четверта частина землі. Слід, однак, розуміти, що коли це трапиться, то це буде не просто звичайне покарання, а пряма вказівка на те, що період великих страждань розпочався. Перші чотири печаті можна розглядати як єдине ціле, як загальний опис періоду великих страждань, що стане часом надзвичайного лиха. І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі й не буде. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. Коли було відкрито п'яту печатку, Іван знову побачив небо, але його увагу привернули до себе душі вбитих за Слово Боже і за свідчення, що мали, які були під жертівником. Це, безумовно, і є ті святі, які померли мученицькою смертю і про яких більш детально говориться в сьомому розділі. Така картина дає зрозуміти, що праведні душі будуть порятовані під час періоду великих страждань, але багато з них помре мученицькою смертю. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги, і брати їхні, що будуть побиті, як і вони.
Вони кричатимуть голосом великим до Господа і запитуватимуть, коли вже Він відомстить за кров їхню. У відповідь кожен з них отримає одежу білу і дізнається про те, що період великих страждань ще не закінчився, і що мають померти ще й інші великомученики, і лиш тоді Бог судитиме грішних і звільнить праведних, коли Христос прийде вдруге. Цей уривок показує, що ці часи належатимуть до періоду великих страждань, але не до його завершення. Безтілесні духи не можуть носити одежу. А тому, зважаючи на той факт, що їм видадуть одежу білу, можна припустити, що коли віруючі люди помирають, їм на небесах дають тимчасові тіла, які в часи Воскресіння будуть замінені вже їхніми воскреслими тілами. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса й за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили, і царювали з Христом 1000 років. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Коли було відкрито шосту печатку, Іван зазначив, що землетрус великий відбувся. Ще більш вражаючими були небесні зміни. Сонце потемніло, місяць став як кров, а зірки попадали, як смокви, зі смоківниці. Небо зробилося, мов книга сувій. В той же час через землетрус усі гори й острови із місця свого рушили. І знову це не був кінець усіх подій, адже залишалася ще одна печатка. Але ці події були найдраматичнішими з усіх попередніх покарань періоду великих страждань перед другим пришестям Христа.
Багато тлумачів робило спроби пояснити це пророцтво образно. Однак, мабуть, все ж краще розуміти його дослівно. Коли згодом в Откровенні будуть об'явлені сурми і чаші гніву, то там також відбуватимуться великі зміни на небі і на землі перед другим пришестям Христа. І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти може. Наслідком такого покарання буде страх, який запанує у душах невіруючих людей і змусить їх утікати від життя. Вони взиватимуть до гір і до скель, щоб ті впали на них і заховали від Божого гніву. Їхній страх буде таким великим, що вони готові будуть померти від падіння на них гір, аніж насміляться постати перед гнівом Агнця і гнівом їхнім. Фраза «гніву їхнього» вказує на лють триєдиного Бога. І знову тут подано зображення незвичайного лиха, а опис періоду найбільших страждань в історії світу. Загалом, розділ 6 – одна з найважливіших і найголовніших у даній книзі. Тут описуються перші 6 печаток, а також відбувається знайомство з сьомою, яка складається з 7 сурм та 7 чаш гніву Божого, про який йде мова у розділах 8, 9 і 16. Зміст розділу 6 засвідчує невірність лжевчення, що Бог, будучи Богом любові, не може покарати грішний світ. Він також підіймає важливе запитання, яке міститься у заключних словах вірша 17. І хто може встояти? Лише ті люди, які скористалися ласкою Божою до часів страждань, зможуть вижити, коли Бог каратиме землю наприкінці періоду великих страждань. І саме про людей, яких буде порятовано в часи великих страждань, йде мова у наступній частині.